Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На дивовижній прес-конференції у Мар-а-Лаго, хоча, як на мене, буде ще чимало дивовижних прес-конференцій і кожна наступна буде ще більш дивовижна, ніж попередня, обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп пообіцяв закінчити російсько-українську війну вже не за 24 години і навіть не за 48, а за півроку. Але що цікаво, у цій війні обраний президент Сполучених Штатів звинуватив не президента Російської Федерації Володимира Путіна і російський шовінізм, а свого попередника, президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, і сказав, що ця війна стала фіаско саме байденівської адміністрації. А от до Путіна і його амбіцій президент Сполучених Штатів, який буде інаугурований вже за кілька днів, поставився із розумінням, говорячи про те, що усвідомлює російську стурбованість щодо вступу України до НАТО, і підкреслив, що цю стурбованість розуміє весь Захід. Таким чином, можна зробити певний висновок, що свою стратегію щодо закінчення війни Росії проти України Дональд Трамп буде базувати саме на поступках Росії. Хоча й невідомо, наскільки готовий Володимир Путін до сприйняття таких поступок. Сам Дональд Трамп говорить про те, що він не може зараз сказати про свою майбутню зустріч із Путіним, однак знає, що Путін бажає зустрітися з ним, що дещо контрастує з заявою прес-секретаря Путіна Дмитра Піскова, який підкреслив, що поки що немає підстав говорити про можливість зустрічі майбутнього американського президента із президентом Російської Федерації. Трамп, втім, допускає можливість таких контактів вже після своєї інаугурації. Ну і тоді можна буде говорити, що почався відрахунок тих 6 місяців, які Трамп відвів собі на закінчення російсько-української війни. Однак не тільки тема війни Росії проти України стала важливою у цій прес-конференції майбутнього президента Сполучених Штатів. Трамп знову повторив свої заяви щодо важливості контролю Сполучених Штатів над Гренландією, яка, як відомо, є автономним співтовариством у складі Данії, і зажадав, щоб Данія передала Гренландію Сполученим Штатам. Так, ніби мова йде про якусь епоху 19 століття. І Трамп знову сказав про можливість відновлення контролю Сполучених Штатів над Панамським каналом. Причому в обох випадках обраний американський президент не виключив можливості воєнного втручання Сполучених Штатів у вирішення обох проблем. Якщо таке воєнне втручання буде дійсно допущено по відношенню до Гренландії, це стане першим серйозним конфліктом між країнами-членами НАТО з 70-х років минулого сторіччя, коли такий конфлікт був між Грецією і Туреччиною, і може призвести до розколу Північно-Атлантичного Союзу і до серйозних проблем для європейської безпеки як такої. Щодо ж Панамського каналу і претензій Дональда Трампа до китайського контролю над цим каналом, це може стати, звичайно ж, додатковим чинником не тільки для напруги в стосунках між Вашингтоном і Пекіном, але й до звернення країн Латинської Америки до Китайської Народної Республіки як до нового спонсора власної безпеки, що у свою чергу може змінити конфігурацію сил у світі і дати можливість авторитарним режимам, таким як російський або китайський, виступати в ролі головних захисників інтересів глобального півдня на тлі несподіваних імперіалістичних амбіцій з боку адміністрації нового президента Сполучених Штатів. Ну, це, звичайно, в ситуації, якщо Дональд Трамп від своїх заяв перейде до конкретних дій, що не так часто відбувалося під час його попереднього перебування на посаді президента Сполучених Штатів. Однак зараз, за всіми цими висловлюваннями Дональда Трампа, як і за подорож його сина до Гренландії, можна сказати, що ми маємо справу з абсолютно новим Трампом, людиною з абсолютно новими амбіціями і з новими когнітивними здатностями, які так чи інакше можуть призвести його до бажання виконати всі ті погрози, які він висловлює під час своїх прес-конференцій. Однак, наскільки швидко буде використана ще одна погроза, яка прозвучала під час виступу Трампа у Мар-а-Лаго, ми дізнаємося вже невдовзі. Трамп знову закликав до звільнення всіх заручників, які утримуються терористичною організацією Хамас після її нападу на Ізраїль 7 жовтня 2023 року. Як відомо, мова йде про близько 100 людей, які утримуються терористами. Трамп пообіцяв, що якщо ці люди не будуть звільнені до його інаугурації, він влаштує на Близькому Сході справжнє пекло, як він підкреслив, не тільки для Хамас. Зараз говорити про якийсь значний прогрес у перемовинах між Ізраїлем і Хамас не доводиться. Стало відомо, що Хамас оприлюднив перелік Приблизно 34 прізвищ людей, які можуть бути звільнені у відповідь на повне припинення воєнних дій на території сектора Ізраїля. І говорити про те, що сторони дійшли до якогось реального порозуміння у цих перемовинах, які вони ведуть через посередників, не варто. І абсолютно незрозуміло, чи вдасться буквально за 13 днів досягти справжнього успіху і дійсно звільнити всіх цих заручників. І тут важливо буде зрозуміти, що дійсно буде робити Дональд Трамп в разі, коли Хамас не прислухається до його прогноз, і як буде виглядати пекло, яке він обіцяє цій терористичній організації, і наскільки в це пекло може бути інтегровані також американсько-іранські взаємини. Тобто, чи влаштує новообраний американський президент війну з Іраном буквально у перші тижні після свого перебування на посаді. Однак в будь-якому разі стає абсолютно очевидним, що з поверненням Дональда Трампа до Білого дому ми абсолютно передбачувано, тут ще можна нагадати про мексиканську затоку, яку Дональд Трамп збирається перейменувати американську, вступаємо у період цілої низки регіональних війн. І тут американська політика може не сильно відрізнятися від російської з точки зору інструментарія досягнення інтересів, які новий президент Сполучених Штатів, члени його сім'ї та найближчі соратники, такі як Ілон Маск, скажімо, вважають за національні інтереси Америки. Виникне абсолютно слушне і логічне питання, а чому взагалі Сполучені Штати мають зупиняти війну Росії проти України в час, коли вони будуть в ситуації початку нових власних війн, які будуть дуже нагадувати за підходом і інструментарієм підход Володимира Путіна до забезпечення того, що сам російський президент вважає національними інтересами самої Російської Федерації, як в такому сенсі підходи Дональда Трампа будуть відрізнятися від підходів Володимира Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!